Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо мучний десерт в духовці без заміса тіста. Якщо не враховувати час для випікання випічки, то для приготування цієї смакоти нам знадобилося десять хвилин. Сказати, що такі ось тістечка вийшли смачними, це нічого не сказати про цю страву. Ось уявіть собі, за смаком дуже схоже на тоненько нарізані шматки бісквіта, які добре просочені яблучним сиропом, а поміж шарами дуже ніжний крем із сира. Друзі, це не можна передати словами. Готується ця страва легко і просто із продуктів, які є в кожному домі. Зготуйте і скуштуйте, це дійсно дуже смачно. Для цього вам знадобляться такі інгредієнти. Тостовий хліб білий вісім штук, джем у нас яблучний дві-три столових ложки, сир шістдесят-вісімдесят грам. Друзі, сир можна брати будь-який, головне, щоб він був не солоний і добре плавився. Яйця два штуки, цукор одна столова ложка, вершкове масло десять грам, вершки десятивідсоткові дві столових ложки. Якщо немає вершків, то можна замінити молоком. Друзі, не забувайте підписуватись ще на один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куті або в описі. Обрізаємо з хліба скоринку. Друзі, тим, хто весь час кудись поспішає і не дивиться ролик до кінця, попереджаю, страва обов'язково повинна подаватися до столу гарячою або теплою, щоб не вихолонув сир. Готуємо солодкий лізон. Розбиваємо яйця в глибоку посудину, додаємо вершки і цукор. Все перебиваємо вінчиком або блендером до однорідної маси. Сир за площею повинен бути такий, як площа скибок хліба. Якщо треба, то вирівнюємо. Вмочуємо шматки хліба в лізон, змазуємо його джемом, накриваємо сиром і знову кладемо зверху хліб в лізоні. Потім джем і сир. І знову хліб.
джем і сир. На самому верху хліб в лізоні. На один виріб у нас пішло чотири скибки хліба і три шматка сира. Готовий виріб перекладаємо на жаровню, застелену пекарським пергаментом. Змазувати його олією чи ні, дивіться по пергаменту. Друге тістечко робимо так само, як і перше. Зверху викладаємо шматки вершкового масла. Випікаємо в розігрітій духовці до ста сімдесяти градусів п'ятнадцять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Подаємо страву гарячою або теплою. Друзі, ця випічка готується дуже легко, просто і швидко. А виходить смакота. Приготуйте цю страву разом з нами. Смачного! Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити цьому відео лайк, ділитись ним з друзями і залиште хоча б один коментар. Все, до зустрічі. Бувайте!